Для того, щоб виростити полуницю із насіння, перш за все потрібно мати саме це насіння. І є два варіанти, як його можна отримати. Перший варіант – це піти у магазин і купити от в таких пакетиках насіння. В такому пакетику заявлено, що знаходиться 0,01 грам. Скільки це насінин, я не мала уявлення. І ось коли я відкрила цей пакет, то побачила, що тут десь 18 насінин. Вони доволі такі маленькі, різного калібру. І ця вся красота, всі ці 18 штук коштували 17 гривень. Скільки з них зійде, побачимо. Перед тим, як прийняти рішення виростити полуницю з насіння, зверніть увагу на те, що, по-перше, сортові якості зберігаються тільки у гібридах F1. Таке насіння виробляють і продають великі всесвітньо відомі насінневі підприємства. По-друге, полуниця, вирощена з насіння, зібраного власноруч, в 50% не збереже маточних ознак, але і може видати рослину набагато кращу, ніж маточник. Тобто ми повинні бути готові, що серед, наприклад, 50 рослин, які ми зможемо виростити з насіння, зібраного власноруч, ми для подальшого розмноження залишимо тільки 20, а може навіть і 5. По-третє, треба морально підготуватися до того, що розсада полуниці росте дуже-дуже повільно. Ну, якщо вас це не лякає і якщо ви ще не передумали спробувати виростити полуницю з насіння, запрошую вас разом зі мною пройти цей цікавий шлях разом. Для вирощування з насіння полуниці я обрала сорт, саме сорт це не гібрид, називається він Ірішка. І вибрала я його за те, що він безвусий. Тобто розетками його не розмножиш. І мені здається, що це додає сенс вирощування саме цього сорту полуниці через насіння. Це ранній ремонтантний сорт з ягодкою, як заявляє виробник, в середньому 20 грам. Висота рослини до 30 сантиметрів. І незважаючи на те, що в цьому сорті невелика така ягідка середня, але цей сорт дуже врожайний. Тобто дає, як заявляють, до 2 кг за сезон. Один кущик. У мене десь приблизно 60 насінин цього сорту. Тому я буду сіяти ці насінини за допомогою зубочистки, тобто розкладаючи насінини в рядок на відстані 1 см один від одного. Бо насіння мало, воно цінне і не хочеться нічого і нікого загубити.
Ще один варіант запастися насінням полуниці – це піти в магазин і купити якусь заморську полуницю, як це зробила я зараз. Зрізала я з неї верхню частину, верхню шкірочку. Все, що залишилося, з'їла. Тобто два в одному, нічого не пропадає. Отака вона тоненька. До цих шкірочок з насінням додати трошки води, розмішати добре. Але хочу сказати, що така шкірка доволі таки міцна. Ну, як можна так розтовкти і поставити у тепле місце на 2-3 дні, для того, щоб забродив цей розчин, можна так сказати, і ферментована м'якоть відійшла від зернин. Тоді зернини можна буде відділити так, щоб вони були чистенькі. Отже, пройшло 2 доби, збродив трохи наш розчин чи суміш, розмішали його, долили води, знов розмішали і за допомогою блендеру відокремили насіння від м'якоті. Переливаємо у будь-яку більшу ємність. О, вже видно, як насінинки вже відокремилися. Трохи почекаємо, поки всі насінини не впадуть на дно. Тепер переливаємо обережно, тихенько рідину у іншу склянку. Важке насіння залишилося внизу. Доливаємо знову води, розмішуємо. Вже видно добре насіння, воно зразу падає вниз. І знов зливаємо обережно рідину і отримуємо вже чисте, добре насіння. Оце насіння, яке впало, яке тут залишилось, воно саме продуктивне. Беремо будь-який папір і викладуємо на просушку наші насіння.
Вологу вбере папір, а насіння легко відокремляться від паперу. Зернини дуже великі. Маю надію, що ця полуниця буде також великою і доброю. Висію її і подивимося, що з неї виросте. Отже, насіння вже підсохло, воно легко відскакує від паперу, доволі таки велике, крупне, його добре видно. Підготувала я вже таку ємність. В цій ємності ґрунт, який я просіяла скрізь сито, для того, щоб він був такий дрібний і не було таких крупних фракцій. Це робити не обов'язково, але я заморочилася, хочу, щоб все було добре. Тепер сіємо наше насіння, довільно його розкидавши по поверхні ґрунту. Можна і густо сіяти, потім все одно потрібно буде пікірувати це все діло. Але спочатку ж почекаємо, чи щось тут зійде. Ні в якому разі не можна присипати насіння полуниці чи суниці, без різниці, ґрунтом, тому що для проростання і суниці, і полуниці потрібне світло. Насіння висіяне, проливаю добре, добре так, не жалкую води. Тепер накриваємо все це діло, звичайно, плівкою і ставимо в тепле світле місце. На даний час це в мене буде підвіконня, бо зараз вже кінець березня, і тому там будуть максимально комфортні умови для проростання насіння. До речі, не розумію, чому насіння такого насичено малинового кольору. Завжди думала, що воно коричневе. Ось таким чином іде проростати насіння полуниці заморської на підвіконня. А тим часом полуниця, що висіяна була з покупного насіння сорту Ірішка, вже має от такий вигляд. І із десь 50 насінин гарно зійшло 12 десь штук. Інші слабенькі отакі, інші є такі, що навіть тільки сходять, але це вже будуть не рослини, на них я не звертаю уваги. Буду працювати от з цими здоровими, гарними рослинами. Почала вона сходити на 8-й день. Ті насінини, що були крупніші, вони, звичайно, перші і проросли. На даний час розсада має вік біля 40 днів.
В неї вже два справжні листочки, і вона потребує пікіровки. Насіння ж, яке було зібрано зі свіжої полуниці, вже на 11-й день має от такий вигляд. Більшість насінин вже пустили корінці, а деякі вже навіть зійшли. Тобто насіння зі свіжої полуниці дуже гарно сходить і не потребує ніякої стратифікації. Ось вам наглядний приклад. Також я брала насіння з мороженої полуниці. Але пройшов вже місяць, а насінини не подають ніяких ознак життя. Мабуть, в промислових умовах полуницю заморожують при дуже низьких температурах. І такі температури, мабуть, вбивають саму насінину і роблять її нежиттєздатною. Тому збирати насіння з промислово замороженої полуниці не варто, тому що воно не проростає. Отже, висновок можете зробити самі, а як для мене, то найкраще брати насіння власноруч зі свіжої полуниці. Дякую за перегляд. Продовжуйте спостерігати за тим, як будуть розвиватися оці полуниці і які ягоди в кінці кінців вони нам дадуть. До побачення!